Привіт! Мене звати Яків Воронін і ви на моєму каналі. Сьогодні ми розбираємо важливі і цікаві новини у сфері фінансів, податків і грошей в Україні та світі за минулий тиждень. США нарешті визначили ціновий орієнтир на російську нафту, опубліковано рейтинг ен бе у надійних банків, порядок моніторингу податкових накладних стає ще менш дружнім для бізнесу. Почнемо з банків. Які з них найнадійніші – приватні чи державні? Риторичне питання. ен бе у надали рекомендації, як обрати надійний банк. Головний його меседж – обирати державні установи або банки, в яких держава має хоча б частину акцій. Ну, хто б сумнівався. А логіка банкірів така: якщо клієнти знімають свої гроші в приватному банку, це може спричинити його банкрутство. При цьому у державних банках такі ризики мінімізовані за, за рахунок того, що уряд може в кризових ситуаціях докапіталізувати. На думку ен бе у, найбільш надійними є Приват, Ощад, Укргазбанк та Укрексімбанк. Проте, якщо спиратись на рейтинг стійкості банків, складений економічним порталом Мінфін, то картинка виглядає, ну, зовсім по-іншому. І на першому місці Райф, на другому Укрсиб, на третьому Креді Агріколь. І всі ці банки мають іноземний капітал, тож робимо висновки. І тільки на четвертому місці знаходиться державний лідер ринку Приватбанк. Але при цьому більшої впевненості вкладникам надає гарантування державою вкладів. Нагадаю, що на період воєнного стану та три місяці після його закінчення в усіх банках діє стовідсоткова гарантія держави на за всіма вкладами фізосіб у розмірі до шестисот тисяч гривень. Така норма встановлена законом номер двадцять один вісімдесят. Проаналізувавши це, я задумався ось над чим. А як такі рейтинги впливають на клієнтів банку, от нас з вами, в яких ми обслуговуємось? І для чого публікувати такі рейтинги, коли люди приймають рішення, який банк обрати зовсім з інших міркувань, з інших мотивів? То в мене виник свій рейтинг, який банкірам дозволить більше зрозуміти, чим керуються люди, коли обирають свій банк. Погодитесь зі мною чи ні. Приватбанк найбільший, моно – зручний застосунок та працює без багів. Укрсіб чи ПУМБ, ну, тому що там зарплатний проєкт, або, наприклад, вищі відсотки за депозитом. Ощад – це на виріст, ну, для отримання пенсії. Я знаю, що Ощад багато працює останні роки, щоб позбутися такого статусу, але напевно, що такі зміни в голові споживача банківських послуг потребують унікальних продуктів та часу. І у кожного своя власна історія, як кожен з нас починає стосунки і починав стосунки з банком. Але, напевно, ми не читаємо рейтинги надійності від ен бе у. Чи не так?
США спробують обмежити ціну на ринку російської нафти і назвали конкретну цифру. Це вперше озвучена цифра з моменту, коли США почали публічно обговорювати такий крок. Ціну на російську нафту можна обмежити на рівні до шістдесяти доларів за барель. З такою пропозицією виступила міністр фінансів США Джанет Єллен під час зустрічі Міжнародного валютного фонду та Світового банку. За її словами, цього буде точно достатньо для скорочення доходів Москви від енергоносіїв. Все це відбувається на фоні того, що комітет ОПЕК плюс погодився скоротити добовий видобуток нафти на два мільйони барелів. І зараз російська нафта і так продається Китаю та Індії з дисконтом до двадцяти п'яти відсотків. Тобто російські чиновники повідомляють при цьому, що у випадку введення граничної ціни вони взагалі припинять продавати нафту в Європу. І видають це як свою перемогу. Але якщо подивитись на це з іншої сторони, припинення постачання нафти на європейський ринок може бути справжньою метою США та Є С. Що я зараз можу сказати точно, так це те, що США і так не будуть закуповувати російську нафту. Але ця ціна буде орієнтиром для Індії та Китаю, які е, будуть купувати цю нафту не дорожче, а отже такий крок зі сторони США є це встановлення цінового орієнтиру саме для Китаю та Індії, та інших тих, хто купує. Ну і цей крок дозволить досягти головної мети – це позбавлення Росії прибутків від продажу енергоносіїв. Як такий перерозподіл вплине на український ринок нафтопродуктів? Якщо коротко, підвищення цін, ну, напевно, що буде, ми до цього звикли. Але головне навіть не це. Існує думка, що в Україні взимку можуть виникнути проблеми з постачанням морозостійкого дизельного палива. І я звернувся до імпортера нафтопродуктів з запитанням про таку проблематику. На що він мені буквально відповів наступне. Що буде взимку, я не знаю. А, поки що осінь. Ну, так і живемо. Від новин економічних переходимо до новин податкових. І в мене дві новини. Погана і добра. Почну з поганої. Кабмін зробив більш жорстким порядок моніторингу податкових накладних і, не дивлячись на те, що всі зміни вклалися на одному папері, проблему бізнесу тільки побільшає. Всі подробиці читайте в постанові Кабміну від дванадцятого жовтня за номером одинадцять п'ятдесят чотири. Добра новина в тому, що починаючи з четвертого жовтня Кабмін також звільнив від сплати ввізного мита лікарські засоби, медичні вироби та медичне обладнання. І згідно переліку, такий перелік встановлено також Кабміном за номером двісті сорок чотири. Деякі банки зупиняють кредитування за програмою п'ять сім дев'ять відсотків. Саме така новина схвилювала тих, хто хотів скористатися цією можливістю, але все не так критично. Тут також є дві новини – гарна і погана. Погана в тому, що так дійсно зупиняють, а гарна в тому, що роблять це далеко не всі банки. Наразі про призупинення кредитування за держпрограмою повідомили кілька середніх та малих банків. Чому так відбувається, зрозуміло. Раніше було гарантовано, що виплати частини відсотків замість позичальника здійснювала держава, але зараз така виплата має досить тривалі затримки, через що банки зобов'язані самостійно фінансувати цей борг. Їх операційний прибуток, відповідно, знижується. Статистика така, що борг постійно тримається на рівні чотири-п'ять місячних заборгованостей. Крім того, надходження коштів є дуже неритмічним, що також не влаштовує банкірів. Великі банки, у свою чергу, цілком можуть собі таке дозволити в режимі неплатежів, тож вони видачу нових позик припиняти не планують. Як вказують в Міністерстві фінансів, тільки за минулий тиждень у межах держпрограми було видано двісті п'ятдесят п'ять кредитів на суму близько дев'ятсот мільйонів гривень. В кінці вересня Дія Бізнес провели опитування про потреби бізнесу в умовах війни, і програма кредитування п'ять сім дев'ять посіла друге місце в категорії державної допомоги, якою бізнес скористався з двадцять четвертого лютого. Перше місце, звичайно, посіли податкові пільги. На сьогодні це всі новини. Натискайте вподобайку під цим відео, це дозволить більшій кількості людей побачити корисну інформацію. Та підписуйтесь на мій канал. Зустрінемось на наступному тижні.